Вітаю! Час новин на С Т С. Мене звати Оксана Щербак. Про головні події з життя Сум та області знають мої колеги та готові розповісти вам. Далі коротко про таке. Посадове свавілля екс-міського голови Конотопа.
Це політичний проект передбачав фактично встановити одноосібну владу.
У ТОВ «Міськсумиліфт» забрали дозвіл на роботу.
Підприємство вже не має права виконувати роботи щодо технічного обслуговування ліфтів.
Споживчий кошик українця Верховний суд визнав незаконним.
Делікатеси ми не купляємо. Хліб, молоко.
У будинках сумчан, що проживають на вулиці Римського-Корсакова, вже увімкнули опалення. Сьогодні на гарячу лінію телеканалу зателефонували мешканці кількох будинків зі словами вдячності.
Нам дали тепло, таке тепло, що його зроду такого не було, розумієте? Цілу ніч тут, мабуть, весь, як говориться, состав Суми Теплоенерго тут працювали. Дуже велике спасибі, що ви так, ні, ну ви ж нам допомогли.
Нагадаємо, майже тиждень мешканці кількох будинків у районі хіммістечка жили без опалення. Температура у їх квартирах була близько дванадцяти градусів тепла. Їм підпалюють машини, погрожують вибухівками та вішають поховальні вінки на паркани біля домівок. Депутати Конотопської міської ради говорять, що опинилися у заручниках свого ж рішення. Після того, як вони зняли з посади тодішнього міського голову Артема Семеніхіна, ситуація у місті стала кардинально кращою. А ось їхня безпека та безпека їхніх сімей опинилася під загрозою. Тепер же екс-мер хоче повернутися на посаду через суд. У непростій ситуації розбиралися наші журналісти.
Конотоп – місто, яке славиться не лише історією минулого, а й подіями сучасності. Останні півроку до нього прикута увага через перипетії у міській раді. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році на пост міського голови Конотопа приходить Артем Семеніхін, який одразу починає вести радикальну політику. Спершу він знімає портрет президента Петра Порошенка і вішає на його місце портрет Степана Бандери. У дві тисячі шістнадцятому на місці кимось спаленого хреста на в'їзді до Конотопа палить прапор Російської Федерації.
Оце ганчірка, це є вендетта отім мразям, які, ховаючись На нашій святій конотопській українській землі сьогодні посміли спиляти Святого Христа і спалити жовто-блакитний прапор.
Цікаво, що у розпалі антиросійської політики, заборони використання георгіївської стрічки, продажу російської символіки та агресії навколо сепаратизму ні у кого не виникає питань, звідки у міського голови Конотопа російський прапор, який він, не забарившись, привіз одразу ж на місце пожежі. У дві тисячі сімнадцятому Артем Семеніхін пішки йде до Києва, аби вимагати у президента України розпуску міської ради. Все це, звісно, знімається на камеру і навіть його безуспішні спроби прорватися до президента в адміністрацію попри встановлений порядок. А ще за рік називає місцевих атовців псевдовійськовими, а коли ті приходять до нього розібратися, зачиняються у своєму кабінеті. Та, мабуть, за цією активною позицією екс-міський голова забуває про місто, у якому він головує. Саме тому двадцять восьмого серпня дві тисячі вісімнадцятого року депутатський корпус підтримує рішення про дострокове зняття Артема Семеніхіна з посади міського голови. Віталій Бібік – один із тих, хто підтримав це рішення. Говорить, це була крайня необхідність, адже міський голова усіма силами впроваджував політичний проект.
Це політичний проект передбачав фактично встановити одноосібну владу у питаннях розвитку міста. Кошти спрямовувалися непрозоро, кошти спрямовувалися нецільовим способом, зривалося проведення сесії. Депутати Конотопської міської ради не отримували матеріали сесії.
Додає, місто, яке отримало вісімсот мільйонів гривень бюджету, фактично розтратило їх на вітер.
Ми змушені були звертатися до правоохоронних органів, проводити відповідні аудити, які підтвердили всі ці порушення, мільйонні порушення. Збуджені були кримінальні справи і, врешті-решт, терпець у місті урвався.
Ще один депутат із тих, хто голосував за зняття Семеніхіна з посади, директор місцевої школи. Запевняє, щойно той пішов із ради, запанував лад і порядок.
На сьогоднішній день сесії Конотопської міської ради – це, вибачте за слово, за порівняння, не ад кромешний, а сьогодні це та, той захід, де дійсно відбувається реальне обговорення, де той захід, на якому дійсно приймаються об'єктивно, обґрунтовано ті питання, які сьогодні хвилюють насамперед громаду міста.
Втім, здаватися без бою екс-міський голова не збирався, кажуть депутати, і перейшов у наступ. Дружина депутата Сумської облради, яка є діючим депутатом Конотопської міської ради, також голосувала за зняття Семеніхіна з посади, після чого їхня родина поплатилася майном.
двадцять сьомого листопада дві тисячі вісімнадцятого року мені було спалено автівку.
Це було зроблено в день, близько одинадцятої години дня, під моїм власним будинком. І я вважаю, що це саме за вказівкою або на замовлення міського голови, екс-мера міста Конотоп Артема Семеніхіна.
Мабуть, через те, що такі методи на посаду не повернуть, Артем Семеніхін вирішив позиватися до суду проти Конотопської міської ради, виконкому та державного реєстратора з вимогою скасувати рішення про дострокове припинення його повноважень як міського голови. Вже відбулося чотири слухання, але рішення по справі ще не прийняли. Конотопський активіст, який слідкує за діяльністю Семеніхіна із самого початку його каденції, запевняє, такий мер конотопчанам не потрібен.
Боксер не може бути мером. Київ ми знаємо. сто відсотків впевнений в тому, що клоун не може бути президентом України. Ми бачимо зараз ажіотаж навколо пана Зеленського. Так само псевдопатріот, псевдонаціоналіст і звичайний аферист, який має судимість за шахрайничество, не може бути міським, міським головою стотисячного міста.
До слова, Артем Семеніхін – фігурант кількох кримінальних проваджень, зокрема за шахрайство ще до каденції та у прихованні будинку, який він не вніс у декларацію за дві тисячі шістнадцятий рік, вже обіймаючи посаду міського голови. До того ж, без пояснень залишається його різке збільшення статків – майже чотири рази лише за рік на посаді мера. Цікавим залишається і факт, коли він позичив два мільйони гривень деякій Наталії Семеніхіній, яку він не декларує як родича, втім, з якою має спільну прописку. Зараз за цим фактом активну перевірку проводить Національне агентство з питань запобігання корупції. Наступне судове засідання попередньо перенесли на кінець січня. Анастасія Комендантова, Кирило Ульянченко. Новини С Т С.
У ТОВ «Міськсумиліфт» забрали дозвіл на роботу. Після смертельної трагедії, яка сталася другого січня, управління держпраці у Сумській області провело позапланові перевірки підприємства. У результаті понад півсотні порушень. Таким чином, «Міськсумиліфту» анулювали дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки та експлуатацію машин і механізмів.
Наразі ТОВ «Міськсумиліфт» має повернути одержаний раніше дозвіл до управління Держпраці у Сумській області у десятиденний термін, а також слід зазначити, що зараз підприємство вже не має права виконувати роботи щодо технічного обслуговування ліфтів і має припинити надання послуг для інших організацій з технічного обслуговування ліфтів.
Три роки після ремонту, а на мосту вже ями та вибоїни. Шляхопровід через річку Вир, що у Білопіллі, перебуває у жахливому стані. Через глибокі ями на дорозі проїхати там майже неможливо. Чому після нещодавнього ремонту вже потрібно робити новий та коли міст ремонтуватимуть, дивіться далі у сюжеті.
Це міст через річку Вир. Після капітального ремонту наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року тут вже з'явилися численні ями та вибоїни. Аби не пошкодити автівку, водії вимушені знижувати швидкість руху.
Більше трьох років тому цей міст відремонтували. Тоді працівники ТОВ «Суми Мостобуд» встановили нові металеві конструкції, огорожу та перила, зробили ямковий ремонт дорожнього покриття. Втім, минуло не так багато часу, а на проїжджій частині вже є кілька глибоких ям.
Дуже поганий стан дороги. Відремонтували дуже, дуже погано.
Ну, як водій, в мене просто слов немає, одні емоції. Ну, по-перше, тормоза, колодки, по-друге, ремонт ходової, і по-третє, особливо, якщо грузовою машиною їдеш, навіть якщо вона не навантажена, дуже страшно.
У службі автомобільних доріг нам пояснюють, цей міст збудували ще у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, тому він вже потребує капітального ремонту.
Роботи, які були виконані по ремонту ці, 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 цього моста, вони були виконані в рамках експлуатаційного утримання. Тобто утворилася яма і її ліквідували зверху. Але сама несуча здатність штучної споруди моста, вона вже втратила, він вичерпав свій ресурс.
Заступник начальника запевнив, аби вирішити проблему, необхідно повністю змінювати плити.
Зробити, можливо, там нову монолітну плиту, замінити перехідні плити і так далі. Тоді ми будемо гарантувати, що на протязі там десяти років ніякої ямковості утворюватись там не буде.
Коли ж відремонтують автошлях, наразі невідомо, бо для цього необхідно, аби міст увійшов до списку проведення капітального ремонту мостів, який затверджує Кабмін. Ірина Дворниченко, Юрій Іщенко та Кирило Ульянченко. Новини С Т С.
Шість сучасних трамваїв з'являться у Конотопі. До цього часу вони курсували у Латвії. Їх вже доставили до України. Наразі рухомий склад капітально ремонтують у Дніпрі. І вже влітку планують випустити їх на лінію.
Я вважаю, для Конотопа це ну, такі, таке свято може бути, бо такого не відбувалося ну, багато років. Новенький трамвай коштує десь приблизно чотирнадцять мільйонів.
Від, від чотирнадцяти.
чотирнадцять. А?
Від чотирнадцяти мільйонів.
Ну, від чотирнадцяти мільйонів.
Новенький.
Тобто, а ми зараз можемо придбати шість трамваїв за одну таку цифру. Тобто, і це будуть такі, повірте, такі сучасні, класні, з, ну, плануємо з Wi-Fi там, і так далі.
Споживчий кошик українця, встановлений Кабінетом міністрів у дві тисячі шістнадцятому році, Верховний суд визнав незаконним. Це означає, що уряд повинен заново сформувати новий сучасний набір споживчого кошика, адже він лягає у основу розрахунку прожиткового мінімуму та соціальних виплат. Марина Пільтяй продовжить.
До споживчого кошика дві тисячі шістнадцятого року входять сто п'ятдесят дев'ять товарів та послуг. Це продукти харчування, одяг, ліки, посуд, меблі, комуналка і транспортні витрати. Цей набір має бути науково обґрунтованим та збалансованим за мінімальними потребами. Особливу увагу варто зосередити саме на словосполученні «мінімальні потреби», адже за стандартами споживчого кошика українцю на рік має бути достатньо півлітра шампуню, два кіло сала та десять таблеток валер'яни. Саме з таких показників розраховується прожитковий мінімум, який наразі становить тисячу вісімсот п'ятдесят три гривні, а мінімальна пенсія – тисячу чотириста дев'яносто сім.
У мене пенсія тисяча шістсот.
Ну, не хватає ж цієї пенсії, чоловікова пенсія. За квартплату заплатимо, за ліки заплатимо. Ну і там остаються, що там остається.
Купляю, саме мало, мало купляю. Батон, вот плетеночку купляю, хороша плетеночка. Сирки купляю, паштет ікорний купив. Вся пенсія почти уходить. Ну, пенсія дві з половиною.
З дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року відбулось зростання прожиткового мінімуму на чотириста сімдесят п'ять гривень. А ось ціни на деякі продукти зросли у кілька разів. Люди вимушені обмежуватися лише необхідним, адже зарплати і пенсії не встигають за ростом цін.
Це невеликі зараз. Зараз пенсія мала по цих ценах. Делікатеси ми не купляємо. Хліб, молоко, таке то цибулина, то морквина, то капустина.
Хлеб, яйца, вот только что, ну, фарш. Ну, то есть то, что жизненно необходимое. Ну, этим ограничимся в основном.
Найближчим часом уряд повинен розробити новий склад споживчого кошика. А чи буде він сучасним і як вплине на соціальні стандарти, побачимо зовсім скоро. Марина Пільтяй, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
сто тридцять дві тисячі гривень до сплати за електроенергію. Саме стільки коштів нарахувало одному із сумчан. Чоловік опублікував фото платіжки в інтернеті. За попередній місяць рахунок становив триста сім гривень дев'яносто дві копійки.
Споживачем конкретно був переданий неправильний показник, який не, ну, скоріш за все, неправильний показник, тому що замість чотирьох розрядів він відправив його п'ятирозрядний. Відповідно, якщо занести цей показник, який відправив споживач, споживач, а він є пріоритетним для нас, то обсяг буде в районі сімдесяти тисяч кіловат.
Пізніше сумчанин повідомив.
Справедливость восторжествовала. Пропущенный ноль чуть не довел меня до инфаркта и наделал кому-то хлопот.
Врятували зі снігового полону. На виїзді із Глухова працівники Державної пожежно-рятувальної служби витягли із замету вантажівку. «Газель» відбуксирували на відстань два з половиною кілометри, аби машина змогла їхати самостійно. У центрі обслуговування учасників бойових дій АТО та членів їх сімей відкрили підрозділ ЦНАПу. Відтепер бійці можуть отримувати адміністративні послуги за адресою вулиця Герасима Кондратьєва, сто шістдесят п'ять, дріб сімдесят один. У цьому відділенні створили три робочі місця, де спеціалісти консультуватимуть з земельних та архітектурних питань, видаватимуть необхідні довідки тощо. Працює підрозділ згідно з графіком роботи реабілітаційного центру для бійців.
Сьогодні тут уже є три робочих місця. Саме представники ЦНАПу будуть вести щоденно, цілий день Приймати документи, приймати учасників АТО, які проходять реабілітацію в центрі.
У Конотопі відреставрують два парки «Свободи», що розташований навпроти вокзалу, та парк «Юність», що поблизу міської ради. Там планують зробити доріжки, освітлення та встановити лавки. У парку «Свободи» також хочуть облаштувати фотозону та привести до ладу зелені насадження, аби у майбутньому зробити зі «Свободи» візитівку міста. А у парку «Юність» планують облаштувати дитячу розважальну зону та фонтан. Вже є кошти на проєктування цих об'єктів.
Прийшла державна субвенція в розмірі п'ять з половиною мільйонів. Вона спрямована на ремонт парку «Юність», на ремонт парку біля залізничного вокзалу.
Ще одна така ну, мрія, наша сумісна мрія, щоб зробити для діточок такий приємний, приємний яскравий такий, таку, таке місце. Це пішохідний фонтан різнокольоровий, який може бути в парку «Юність».
«Юність».
Тобто це така буде ізюмінка для міста Конотоп.
Ігри одинадцятого туру чемпіонату України з баскетболу серед команд вищої ліги пройшли у Сумах. Баскетбольний клуб «СумДУ» двічі обіграв гравців команди «Дніпро-два». У першому матчі сумчани віддали супернику першу чверть, виграли другу і на перерву пішли з мінімальним відставанням від гостей – сорок п'ять сорок шість. Після перерви виграли третю чверть та матч в цілому. У підсумку перемога дев'яносто шість сімдесят чотири. Наступного дня такої порівняно легкої гри для сумчан не вийшло. Вони програли першу і третю чверті матчу, але виграли другу і четверту. В результаті перемога СумДУ з рахунком вісімдесят шість вісімдесят.
В плане турнирной таблицы сейчас у нас восемь побед, ближайший это Мариуполь, это у них девять побед. Вся будет, в концовке будет все решаться, потому что на выезде с Мариуполем у нас две игры личные, по личным встречам. Мы с ними сыграли один один, выиграть две у них на выезде, будет, можно будет претендовать на четверку.
К этим играм мы готовились, ну, достаточно долго. Мы хотели пройти эти две игры, старались, конечно, но вторая игра получилась немножко, немножко поинтереснее, как бы. Первая игра, конечно, вообще ничего не получалось, но сделали небольшую работу над ошибками, немножко, немножко в некоторых местах подправили, но все-таки сегодня повезло опять-таки домашней команде.
двадцять четвертого січня у Сумській області прогнозують погіршення погодних умов. У зв'язку з негодою на дорогах можливо ожеледиця, великий снігопад та хуртовина. Водіїв прохають бути обережними.
В ці дні не виїжджайте за межі населених пунктів. Шановні громадяни, будь ласка, слідкуйте за попередженнями Укргідрометцентру та інформацією про обмеження руху транспорту від Укравтодору.
Ось так на Сумщині минула середа. Ми продовжуємо працювати для вас, щоб ви першими дізнавалися про найважливіше. Якщо ви стали свідками незвичайної події або хочете розказати усій Сумщині про свої проблеми чи успіхи, телефонуйте на гарячу лінію С Т С, адже ми розповідаємо про ваше життя.
Бажаю вам гарного настрою та добра. Не перемикайте, далі в ефірі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Залишайтеся з нами. Попереду ще багато цікавого.
Рак молочної залози – найпоширеніша форма раку у світі, яка вражає жінок віком від тринадцяти до дев'яноста років. У Сумському обласному онкодиспансері з'явилося нове італійське обладнання вартістю два мільйона шістсот дев'яносто тисяч гривень. Мамограф придбали в рамках благодійної програми «Місія проти раку молочної залози». Завдяки ньому лікарі зможуть отримувати максимально точні знімки.
На площадку об'єктний столик розполагається молочна залоза в двох проекціях стандартних. Цей столик у нас вісімнадцять на двадцять чотири, це заводська комплектація.
Мамограф отримали в рамках грантової програми. Сумський онкодиспансер став кращим серед дев'ятнадцяти медичних закладів України.
Это не просто закупили оборудование и передали. Перед этим еще была проведена очень большая работа в плане состав, составления программы. И потом эти программы участвовали в конкурсе.
Окрім самого мамографа, придбали оцифровщик, робочу станцію для лікаря та лаборанта. Це обладнання виявляє захворювання на початковій стадії.
На самій-самій початковій, коли ще не можна пухлину виявити руками. Руками виявляються пухлини десь біля сантиметру.
Начальник управління охорони здоров'я зазначив, що до кінця цього року умови перебування у ньому планують покращити.
Прийнято рішення про розширення площ поліклінічного відділення онкодиспансеру. На сьогодні ми плануємо до кінця вже літнього періоду завершити капітальну реконструкцію колишньої поліклініки обласної лікарні, де буде створена двоповерхова сучасна онкологічна поліклініка.
Наразі мамограф вже встановили та протестували. Офіційно він запрацює через місяць, бо потрібно дооформити документацію. Через тридцять-сорок п'ять днів всі жінки Сумщини зможуть безкоштовно обстежуватись на новому та сучасному обладнанні.
Вже впродовж кількох років в Україні впроваджується пенсійна реформа. За новими правилами пенсійний вік не збільшили, збільшили страховий стаж. Чоловіки можуть вийти на пенсію у шістдесят, а жінки у п'ятдесят вісім років. Проте, щоб піти на заслужений відпочинок, потрібно гарно попрацювати. Зросла і середня пенсія. Наразі вона становить дві тисячі шістсот сорок п'ять гривень, що на сто шістдесят п'ять гривень більше, ніж рік тому.
Это не реформа, а это имитация реформы. М, Потому что люди м, в действительности просто лишены средств существования. Они, ну, как бы, они не живут, они выживают. Этих денег недостаточно ни для чего. Потому что тарифы на коммунальные услуги, вообще квартплата, все остальное, тарифы на продукты, они такие высокие, что та сумма, которую государство выделяет, им, ну, недостаточно для нормальной жизнедеятельности человека.
Миколі Павловичу шістдесят шість років, майже все своє життя пропрацював будівельником. Зараз він на пенсії, яку йому нещодавно підвищили.
Я получал тысячу четыреста шестьдесят, подняли четыре сотни, тысяча восемьсот шестьдесят.
Проте чоловік говорить, що доводиться виживати на свою збільшену пенсію.
Чем экономить, не экономить, а приходится подрабатывать немного. Плитка, ламинат, штукатурка, шпаклевка, все прочее. Кто попросит, кому надо сделать, то это самое. Вот так я и выживаю.
Говорить, що майже усі кошти витрачає на продукти.
У меня своего хозяйства нету. Все с магазина. На хлеб, на продукты, ну, на питание, на все это прочее.
Покоління сумчан віку тридцять плюс вимушені вже зараз думати про своє життя на схилі років, тож із їх заробітних плат вираховуються податки. Проте сумчани не дуже розраховують на пенсію.
Ви ж бачите, пенсійний вік зростає, а люди до пенсійного віку зачастіше менше доживають, особливо чоловічої статі.
Сознательную жизнь человек должен, скажем так, плодотворным трудом а, поднять благосостояние свое и государства своими налогами. И уже когда человек уже в зрелом возрасте, государство должно обеспечить его достойную старость. Но фактически этого не происходит.
За підрахунками Мінсоцполітики, у дві тисячі вісімнадцятому році вісімдесят п'ять відсотків українців зможуть вийти на пенсію у шістдесят років, а вже через десять років відсоткове відношення зменшиться до п'ятдесяти п'яти відсотків. Інші сорок п'ять можуть розраховувати лише на соціальну допомогу менше однієї тисячі гривень.
Это фактически плевок в сторону наших граждан, поэтому это неправильно и так быть не должно. Пенсия должна быть в районе десяти-двенадцати тысяч гривен для нормальной жизнедеятельности. То, что сейчас платит государство, это, ну, скажем так, ну, м, пособием, это как бы унизительно назвать, но это действительно этих денег недостаточно для жизни нормальной и достойной.